Доброго дня, шановні аграрії! Ви мене багато хто знає, я Середа Володимир. Я займаюся селекцією сорго і селекцією соняшника. Соняшник синельниківський ультраранній. Сьогодні я, до речі, знаходжусь на полі, на якому 35 днів від сходів. І що я хотів би розказати? Хто такий селекціонер? Селекціонер – це інженер в рослинному світі. І сьогодні я розкажу про свій сорт, про ті питання, які найчастіше мені задають. Перше, які завдання ставляться перед соняшником, що він вирішує? Перед соняшником синельниківським ультрараннім. Перше, він дуже гарний рятівник, іде на пересіви. Те, що ми пересіваємо навіть на місяць пізніше, те, що ми пересіваємо кінець травня, початок червня, ми отримуємо вчасно врожай. Ми не отримуємо його пізніше. Ми отримуємо навіть сухішим і отримуємо з гарними показниками. Далі, це сорт під Грандстар чи ні? Це класичний сорт, він використовується під звичайну класичну технологію, можна вносити ґрунтові гербіциди і також можна вносити геліантекс. Дякую компанії Кортева за те, що створили такий препарат для мого соняшника. Далі, другі врожаї після збирання озимих культур. Це дуже класно. Я завжди радію, коли у людей виходить. І у людей це дійсно виходить. В кого тона, в кого полтори. Максималку бачили, це 2 тони. Це коли ми зразу після збирання, не думаючи, ми плануємо і зразу сіємо і очікуємо вже на дощі там. Друге питання, яке задають, а получиться щось чи не получиться? Перше, дуже багатьох у вас не получалось. Чого не получалось? Того, що насіння було не дуже якісне. І іноді всі кажуть, та хай є хоч яке будь. Ні, не хоч яке. Повинен бути ультраранній соняшник. У цього соняшника період сходи цвітіння 45 днів. Звичайного соняшника 65 днів. Це чого і не виходить. Друге, вийде ли з моїм соняшником? Не завжди вийде. Кажу так, як є. Це залежить від Бога, від погоди, як Бог дасть. Значить, якщо не буде вологи, або волога буде і затримається, щось затримається, впаде в паузу, ви можете отримати для землі сидерат. Ще одне питання. Ви знущаєтесь над землею. Я це вважаю недійсним. До отримання другого врожаю у нас будуть живі корні, у нас буде прикрита земля. Особливо це мене повинні розуміти ті люди, які займаються системою no-till. І якщо в нас не отримається врожай, який ми далі можемо вложити в землю, частково вложити його на вигляді добрив або інших, або біопрепаратів, тоді ми отримуємо сидерат. Навіть в такому от стані, якщо він у вас зайде в осінь і щось вийде не так, він зійде у вас уже в серпні, в середині чи це, і до кінця вересня або в жовтні він буде в такому стані. Це гарний сидерат для землі. Далі, які питання вирішує? Питання в степу, в жорстких умовах Одещини, Херсонщини, Запоріжжя і Дніпропетровщини. У нас дуже гарний варіант – це ранній посів ультрараннього соняшника. Ми тоді уходимо від наших жорстких умов в період цвітіння. За раннього посіва ми можемо отримати цвітіння вже навіть в період 15 червня. І відходимо від таких наджорстких умов. І тоді цей соняшник дає більше врожаю, ніж найпотенціальніший, найпізніший соняшник. Він обгоняє того, що у нас є не потенціал, який ми дивимося 50 центнерів. Давайте не кривить душею. Ми 50 центнерів пшениці не получаємо, а тут ми соняшника дивимося якийсь потенціал. Надо не потенціал, а рахувати за ту синицю в руки, а не за журавлем ганятися.
Він може дати гарний результат. Далі, це треба все роздивлятися комплексно в системі. Раніше звільняє поле, сухий врожай, ранні гроші, і ви можете здати по нормальній ціні. І далі, це дуже гарний буде попередник під пшеницю. А пшеницю на останню, те, що я показував, може хто бачив на озимому ячміні, які кущення, кущення пшениці, хто сіє над низькими нормами, треба сіяти дуже рано, в ранні сроки. В нас до 15, з 5 по 15 вересня сроки, але якщо ви сієте низькими нормами, ви повинні сіяти десь числа 20 серпня. І соняшник синельниківський ультраранній сприяє саме для цього, щоб це зробити. Це я кажу за наші умови, за умови Синельникова Дніпропетровщини. От, далі по уже таким насущним питанням. Вовчок, да, це нестойкий до вовчків, п'ятирасовий, якщо у вас на полі вовчок, треба думати і брати інші сорти. Тут я все кажу. Вовчок в пізні сроки посіва. За умов кінця червня і отримання другого врожая вовчок вас уже не вкусе за бочок, уже немає цього. Звісно, з усіх правил буває виключення і може бути у вас дуже багато вовчку за умов того, що ви хотіли отримати другий врожай. Тоді ви отримуєте чіткий сидерат і у вас двойна вигода. Ви заодно почистите поле, спровоцируєте цей вовчок, і воно у вас буде на наступні роки більш чисте. Тепер уже про ті питання, як, що і кількість. Ціна його 1500 гривень. Це невеличкі гроші за посівну единицю. Дороблене насіння по всім канонам насінництва. Ціна це екстри фракції. Екстра на сьогоднішній день по фракціонно це фракція 3,3, 2, 3, 3,8, але ж вага мішка 8,7. Я вважаю, це вполне класне, достойне насіння. Фракція преміум уже розкуплена ще на перший посів, тому на сьогоднішній день виходжу з екстрою і є невеличка кількість під замовлення буде фракції стандарт. Вага мішка буде десь 7,5 кілограмів. Дякую вам за увагу, задавайте питання. Здоров'я вам і вашому полю.